Щорічно в Україні відзначається День автомобіліста. У події немає фіксованої дати, але у 2022 році свято випадає на 30 жовтня. Це свято тих, хто не уявляє свого життя без машини, будь то автолюбитель або професійний водій. Один з таких кременчужан – справжній фанат своєї справи, людина, яка живе звуком двигуна, автоблогер Богдан Величко. Водій розповідає, що автокультура в Україні розвивалась стрімко та динамічно, звичайно, до початку повномасштабної війни.
До 2010 року якоїсь автомобільної культури в Україні, в принципі, ну, її не було, так як це було там, наприклад, в Штатах або в Європі. Там ну, ще в 60-х, 50-х роках люди там кастомізували якось свої автомобілі, ганялися, як були як професійні перегони, так і аматорські. Тобто культура була, ну, розвивалась і розвивається і далі. А у нас це все якось трошки пізніше пройшло, і все якось йшло насправді дуже добре в Україні. А ми бачимо, що війна внесла свої корективи, проте я думаю, що воно все досить швидко відновиться і буде продовжувати.
Професійний водій зазначає, що одна з найбільших небезпек на дорозі сьогодні – пішоходи, які перебігають дорогу на неосвітлених вулицях, у темному одязі і без світловідбиваючих елементів.
Якщо пішохід вдягнений в щось чорне, як всі полюбляють в нашому місті чомусь, без всяких світловідбиваючих знаків, то ми реально не бачимо цього пішохода, адже освітлення в місті немає. Тому саме пішохід має бути перш за все обережним, адже ну, в найгіршому випадку водій відсидить свій срок, там скільки йому дадуть за це, а пішохід або залишиться інвалідом, або якісь гірші наслідки будуть. Тому не будьте такими, скажімо так, наглими, не лізьте, особливо в темну пору року, коли зараз вимикається освітлення.
Проте водій за кермом несе відповідальність не меншу. Дотримання ПДР – головне, що повинно бути для автомобіліста. І, як зазначає сам Богдан, кременчуцькі водії не завжди дотримуються цього.
На жаль, багато водіїв зараз вони не сприймають правила дорожнього руху, як це написано в книжці по ПДД, а рухаються так, як вони звикли. Ми можемо бачити, наприклад, навіть по нашому центру, що деякі громадяни не виконують елементарні якісь правила дорожнього руху.
Гладкої дороги, завжди зеленого світла і повного бака. Нехай ваші чотириколісні помічники завжди сито урчать, заводяться з півоберта і радують своїх власників. Ні цвяха, ні жезла. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.